1 березня 1943 році на цьому місці знаходився ресторан. Карателі вели на розправу жителів центральних вулиць міста, заводили групами і розстрілювали. З тих пір їх останки не перепоховані. І ми стоїмо на тому місці, де саме був здійснений розстріл. Тому вважаю, що на сьогодні пам'ятник треба перейменувати. Пам'ятник і назвати пам'ятник вшанування жертв Корюківської трагедії 1, 2, 9 березня 1943 року.
Корюківська трагедія найбільша в Другій світовій війні в Європі з 1939 по 1945 рік. На території України було повністю або частково знищено понад 670 населених пунктів, таких як Корюківка, просто Корюківка є найбільшою. Другою по кількості жертв 3908 було знищено село Казари, Носівщина. Всього ми порахували, що щонайменше понад 50 тисяч людей знищено. Чому я кажу понад? Тому що десь за половину населених пунктів, які Інститут національної пам'яті проаналізував документи, там було написано просто: вбито багато людей. Що означає вбити, яка кількість, невідомо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай...
Історія має властивість повторюватися. Інша тоталітарна держава, тоталітарний режим прийшов на нашу землю. І є вже багато тих, які віддали своє життя за волю України. Наш з вами обов'язок кожного на своєму місці намагатися наблизити перемогу нашого війська, нашої держави.
Молися за спасіння душ.